Літнє трансферне вікно вже відкрите, і клуби англійської прем'єр-ліги почали активно формувати свої склади на майбутній ігровий сезон. Сьогодні ви дізнаєтесь про гучні трансферні угоди, про які вже офіційно було оголошено найактивнішими клубами. З вами канал АПЛ точка ю а. Підписуйтесь на нас, щоб не пропускати нові відео, ставте вподобайку і гайда знайомитись з цими підписаннями. Челсі є одним з найактивніших клубів, що ведуть трансферну кампанію. Клуб аристократів придбав вже трьох талановитих гравців. Перший – це Омарі Келліман. Атакуючий півзахисник прийшов з Астон Вілли за близько двадцяти двох мільйонів євро. Контракт підписано на шість років. вісімнадцятирічний хлопець в АПЛ зіграв всього-навсього дві гри та в сумі тридцять п'ять хвилин. Тому певною зрілістю і майстерною грою навряд чи може похизуватись. Однак, сподіваємось, менеджмент Челсі знає і розуміє, що робить. Другий гравець – це Марк Гію. Іспанець прийшов із Академії Барселони як один з найперспективніших її випускників. вісімнадцятирічний нападник зіграв за головну команду Каталонії три гри та забив один гол. Але я впевнений, сто відсотків ви навіть не чули, хто це такий. Як, наприклад, про Яміна Ямала, який зараз запалює на Євро двадцять двадцять чотири. Як писали інсайдери, Енцо Мареска, новий тренер Челсі, якщо хтось не знав, хоче дати шанс цьому нападнику розкритись і розраховує на нього в новому сезоні. І третє підписання – це Тосін Адарабіойо, захисник, який був основною стіною у захисті Фулгема минулого сезону. І багато, насправді, топових клубів бажали бачити цього гравця у своєму складі. Челсі виграв цю боротьбу та ще й безкоштовно отримав захисника, так як контракт Тосіна з дачниками закінчився наприкінці минулого сезону. Гарна заміна Тіаго Сілві, який залишив клуб, із усіх підписань це найбільш вдалий з точки зору а, того, що у нього є досвід виступів в АПЛ. Астон Вілла є другим активним гравцем на трансферному ринку. І це зрозуміло, Унай Емері вивів клуб до Ліги Чемпіонів, і глибина та баланс складу – це те, що необхідно будь-якій команді, коли вона грає у багатьох турнірах. Ян Маатсен – найбільше і одне з найголовніших придбань клубу. Лівий захисник прийшов із Челсі за майже сорок п'ять мільйонів євро. Він має досвід виступів в Лізі Чемпіонів за Дортмундську Борусію, з якою в минулому сезоні дійшов аж до фіналу.
Можливо, саме Емері той тренер, який допоможе талановитому нідерландцю засяяти і розкрити свій потенціал. Крім того, Астон Вілла підписала дуо із Ювентуса. Це вінгер Сем Айлінг та опорний півзахисник Енцо Баренечеа. Загалом сума трансферу за двох гравців склала двадцять два мільйони євро. Минулий сезон Енцо зіграв майже всі матчі серії А за Фрозіноне, а от Айлінг зіграв двадцять чотири гри за стару сеньору. Загалом видно, що це придбання з прицілом на майбутнє. А от з прицілом на досвід Астон Вілла повернула колишнього гравця. І хто ви думали, це Рос Барклі. Він повертається до бірмінгемського клубу. Минулий сезон він відіграв за Лутон і був одним з лідерів на полі у складі капелюшників. А він точно знайде місце у складі віланів і буде основою в центрі поля. Наразі це найгучніші трансфери для цих двох клубів. Далі ми активно будемо слідкувати за трансферним ринком прем'єр-ліги і інформувати вас або тут, або у нашому інстаграмі, посилання на який ви можете знайти під цим відео. Обов'язково пишіть у коментарях, який трансфер вас здивував або засмутив найбільше. І які гучні трансфери ви чекаєте цього літа, особливо після закінчення євро двадцять двадцять чотири. З вами був Павло, команда А П Л ю а. Гарного вам футболу і все буде Україна! Побачимось!